Друзі, усім привіт! Сьогодні випала унікальна можливість поспілкуватися з представником компанії, яка займається точним землеробством, зокрема дронами-оприскувачами. Безпосередньо задамо кілька питань, почуємо кілька відповідей. Михайло, доброго дня!
Доброго дня. Я представляю компанію Titan Machinery Україна. Я займаюся системами точного землеробства, а саме це рішенням Trimble, Raven та дрони-оприскувачі компанії XAG.
Михайло, розкажіть, чому Titan Machinery займається саме XAG? Адже на ринку як України, так і світу представлена низка виробників дронів-оприскувачів.
Так, Валерію. Саме XAG по ряду причин, тому що XAG є лідером в агроринку в світі. Вони мають ряд переваг, таких як вже готове рішення, що в нас є генератор, у нас є РТК-станція, пульт, батареї. І ми можемо працювати, XAG дозволяє працювати з запатентованими технологіями. Що саме? Це рішення для розприскування. Тобто в нас стоять перистальтичні насоси, які не мають ніякого прямого контакту з хімією та подають рідину на атомайзери. Атомайзери за рахунок того, що це тарілочка з відцентровим диском, може розприскувати будь-яку рідину, і ми можемо отримувати будь-яку каплю в наш момент. Тобто, якщо ми зараз можемо попрацювати на діляночці з каплею 130 мікрон, а на іншій діляночці, де може бути, наприклад, більше вітер, чи ми хочемо зробити кращу каплю, чи ми змінили хімію, ми запросто можемо, натискаючи на один клік, змінити каплю там до 90 мікронів. Зачасту в інших дронах використовуються плунжерні насоси, що потребують своєчасної технічної заміни, мастил, обслуговування, а також стоять форсунки. Ми не забуваємо, що дрони-оприскувачі мають ультрамале внесення, тобто рідина може мати більшу густину, ніж вода. І тому ми можемо постійно варіюватись, наприклад, переїжджаючи з поля на поле, використовуючи різні хімії, у нас постійно змінюватиметься рідина, густина рідини. За рахунок атомайзерів ми можемо це регулювати, як я говорив раніше, одним кліком. А з форсунками нам необхідно задля якісного внесення постійно їх підбирати, регулювати та калібрувати.
Михайло, розкажіть, яке нині місце в агро займають дрони-оприскувачі?
Дрони в агро займають доволі важливу ситуацію, оскільки все почалося із того, що дрони почали робити десикацію. Тобто це незамінна річ на високій культурі, це незамінна річ, якщо нам необхідно внести якісь мікродобрива. Вони нам допомагають працювати при перезволожених ґрунтах, коли не може заїхати самохідний оприскувач, або вони просто застрягають. Ми вже не говоримо про відсутність технологічної колії та витоптуваності.
Коротко зорієнтуйте, що треба для того, щоб сформувати таку виїзну бригаду, як це можна назвати, для проведення, оприскування безпосередньо на ділянці поля. І на яку ділянку можна орієнтувати один дрон при виїзді на одну зміну? Скільки він може за зміну обробити?
Дуже влучне запитання. В загальному ми можемо комплектувати, ось у нас є такий, так би мовити, мінімум комплектація, що необхідно для роботи в полі. Тобто з цим обладнанням і пультом ми вже можемо працювати. Один дрон здатен закрити до 150 гектарів за зміну. Зміна може тривати в залежності від 8 там, до 10 годин і при нормі внесення десь від 4 до 7 літрів на гектар. Тобто таким розрахунком ми розуміємо, скільки він може зробити. Тобто, якщо у нас вже відповідно є два дрони в комплекті, ми можемо зробити вдвічі більше.
Скільки людей треба для обслуговування, для прикладу, одного дрону, і якщо це буде два дрони?
Людей потрібно двоє. Тобто, незалежно від того, чи в нас є один дрон, чи ми можемо управляти двома дронами і більше, людей все одно необхідно двоє, оскільки поки один дрон працює, інший прилітає, ми його перезаправляємо рідиною та батареями, і він знову може летіти. Тобто оптимальний склад, як ми бачимо, це два дрона, 4 або 6 акумуляторів, в залежності від умов, два генератора, одна РТК-станція, плюс пульт.
Скажіть, які препарати можливо вносити цим дроном і скільки можна обробити за сезон? Ви розповіли за зміну, а саме за сезон, наскільки можна орієнтуватися гектарів?
Так. Дуже таке питання із зірочкою, я б сказав би, оскільки все залежить від того, наскільки аграрій робить тих самих, які в нього поля, які в нього розташування цих полів, а також що на них вирощується. По яких причинах? Ми можемо вносити дронами майже всі види хімікатів та мікродобрив. Звісно, є моменти, про які я озвучу. Дрон може працювати як із ґрунтовими гербіцидами, закінчуючи десикацію. Тобто використовувати той самий повний цикл оприскування, тобто від початку весни і закінчуючи осінню.
Таку коротеньку рекомендацію, можливо, надайте, яку локацію треба обирати для формування бригади виїзної? Яка відстань від поля має бути?
Якщо поле поділено на ділянки, чи треба переїздити між цими ділянками, чи можливо стати на одній точці цілу зміну працювати?
Так, є варіанти. Якщо дивитися чисто раціонально, то чим ми будемо більш ближче знаходитись до поля, тим менше буде пустих прольотів дрона. Це, відповідно, збільшує його час польоту та внесення час ефективності. Якщо дивитися, його цікаві особливості, що у нас може бути поле мати шахматку. Що таке шахматка? У нас є декілька паїв, на яких ми можемо працювати, тобто на цих можемо, а на цих не можемо паях працювати. Ми можемо запрограмувати політ таким чином, що він може закрити одну ділянку поля, там 2,5 гектара, нехай один пай, а інші просто перелетіти, на ньому нічого не кроплячи, тобто лише щоб транспортуватися. З приводу переїздів, це все залежить від того, яка ділянка поля. Якщо вона там буде нехай більше 30 гектарів, і вона має там протяжність там, 3 кілометри чи велику дуже відстань, бо є посадка, то, звісно, бажано нам переїхати на іншу сторону і почати працювати з іншого краю.
Михайло, зорієнтуйте, яка кількість дронів продана в 2021 році, в 2022 році і, відповідно, які плани на майбутнє?
Питання таке, що важко сказати, яка точна кількість дронів була реалізована на ринку України. Згідно планів, ми прекрасно розуміємо, що ситуація зараз не дозволяє повноцінно використати цей інструмент в полі, оскільки в нас є певні заборони, в нас є перешкоди. Але немає такого вже, напевно, фермера, щоб не використовував агродрони на своєму господарстві.
Про якого фермера ми говоримо? Будь-якого чи є все-таки якісь обмеження?
Обмежень немає ніяких. Фермер може бути будь-який, кожен, хто побачив для цього в себе доцільність. Якщо, наприклад, він не може заїхати ранньою весною, дрон-оприскувач – це надійний помічник, що здатен його виручити в тому випадку, коли самоходка, грубо кажучи, застрягла, ми можемо працювати. Якщо в нас є, як я говорив, невеличкі ділянки, там розкидані по великому кластеру, відповідно, нам не потрібно з собою гнати великого трактора, бочку, самохідного оприскувача, це логістика. Ми можемо поїхати дроном, взяти невеличку там 200-літрову бочку і працювати. Ми вже не говоримо про економію води та палива. Вона є надзвичайно колосальною. Щоб сказати в числах, то нехай самохідний оприскувач використовує приблизно там від 150 до 300 літрів. Так, бувають інколи умови, що це доцільно. Але в більшості випадків зараз всі йдуть до економії, тобто ресурсів менше, вода також є дороговартісним ресурсом, навіть той саме транспортування. З дроном ми вносимо тільки діючу речовину. Ні, ну звісно, ми можемо змішувати його з рідиною, давати певну таку робочу речовину. Але економія води йде в десятки разів.
Михайло, ми знаємо, що деякі аграрії в умовах сьогодення відмовляються від дронів-оприскувачів по причині неможливості роботи в умовах воєнного часу.
Скажіть, чим це обмежується, хто за цим слідкує і чи стосується це всієї території України?
Щодо відмови працювання дронами, не чув. Якщо аграрій не хоче, наприклад, мати на господарстві власного дрона, він може завжди нам замовити послугу найму дрона. Тобто взяти компанію, яка надає послугу внесення, і використати. Щодо дозволів, це доволі специфічне питання, оскільки кожна область вирішує це по-своєму. Якщо ми дивимося, наприклад, Львівська область, там є, грубо кажучи, Google таблиця, де фермер попереджає, на якому полі він буде працювати, що він буде вносити, в якій годині він буде працювати. Тобто люди попереджені. Але ж ми розуміємо прекрасно, що зараз відбуваються військові дії, зараз відбувається агресія проти нашої країни. І в деяких ділянках ми не можемо працювати. Наприклад, десь близько біля аеродромів, близько біля зони бойових дій, тому що ми повинні зараз максимально застосувати свої зусилля проти того, щоб вигнати ворога. Якщо раніше дрон це щось було диковинку, зараз дуже багато пілотів в лавах ЗСУ, які активно це використовують. Після того, як обов'язково ми переможемо, я думаю, агродрони підуть значним ростом вверх, оскільки вже є готові пілоти, які готові працювати, і це будуть повноцінні робочі місця. Бо ще декілька років тому такої вакансії, як оператора агродрона, можна було тільки уявити. Зараз цих вакансій на ринку є багато і там доволі приємні фінансові умови.
Тобто за цим майбутнє.
Однозначно. Але якщо запитати, чи замінить дрон оприскувач самохідний, напевно, що не скоро. Є деякі види хімії, що необхідно дати більше води. Що це ми зараз говоримо? Внесення касу. Там норма йде від 100 літрів, від 60, нехай там саме критичніше. Якщо в нас є діляночка, ось зараз, наприклад, спека, то багато хто з фермерів вважає, що краще трошки дати більше води, щоб рослина спожила ту речовину діючу, що необхідно.
Скажіть, будь ласка, чи треба наразі певні дозволи, сертифікати на керування дронами? І безпосередньо хто їх видає, і чи треба проходити навчання?
Щодо дозвільної документації, державно це поки що не врегульовано. Щодо навчань, кожні, наприклад, наші клієнти, ми обов'язково для них проводимо трьохденні навчання, де повноцінно розповідаємо, в яких умовах повинен літати дрон, з якими нормами рекомендовано працювати, плануємо польотні завдання, створюємо карти припису та багато чого іншого.
Михайло, скажіть, що входить в комплект дрона-оприскувача і скільки це коштує?
В базовий комплект дрона-оприскувача можна врахувати дуже багато факторів. Але основними речами буде це дрон-оприскувач, два акумулятора, генератор, станція LNT та пульт. Відповідно, також РТК-станція. Щодо вартості, відповісти на це питання доволі проблематично, тому що кожен для себе може створити індивідуальну комплектацію і, відповідно, ціна буде змінюватись. Сказати якусь, наприклад, саму нижню і саму верхню ціну також буде не зовсім правильно, оскільки вона може варіюватись відповідно від того, що захоче для себе отримати клієнт. Можна додати батареї, можна додати баки, тобто замість двох баків взяти три баки чи взяти чотири батареї. Також можна отримати змішувач маточного розчину, також є опція внесення трихограми, трихограмниця іншими словами.
Михайло, для прикладу, даний комплект, який ми зараз бачимо, скільки він коштує?
Відповідь на це питання можна отримати, звертаючись до офіційного представника XAG в Україні, а також, наприклад, за посиланням знизу, яке залишиться.
Дійшли ми до питання, хто ж продає ці дрони, в кого можна ще придбати XAG в Україні?
Офіційних представників XAG, тобто дронів, є декілька, але наша компанія може надати повний комплекс речей, тому що ми займаємось точним землеробством. У нас є рішення, починаючи від самого звичайного трактора, щоб обладнати його системою паралельного водіння, закінчуючи вже сучасними рішеннями дрони-оприскувачі. Щодо дронів, ми можемо надати повний комплекс послуг, тобто провести навчання, ознайомити пілотів, провести якісь певні інструментальні втручання, саме я говорю зараз про ремонт дронів, мати певну експертизу, що ми маємо, досліджуючи, як вони працюють, з якою нормою виливають, яка якість виприскування. Я думаю, що у наступних відео про якість внесення дронами-оприскувачами буде дуже цікаво.